Я був переконаний, що Путін не наважиться напасти на Україну. Більше того, я пам'ятав, як наш президент Володимир Зеленський казав, що в травні поїдемо на шашлики, і нас всіляко заспокоювали, що ніякого вторгнення широкомасштабного не буде, що армії, та, що Путін сконцентрував на кордоні, цього недостатньо для широкомасштабного вторгнення. Тому я був абсолютно спокійний. Більше того, і в газеті ми проводили так само так, таку інформаційну політику, що не треба панікувати, не треба нагнітати обстановку. От, що то, то Захід, то Америка нагнітає обстановку. От, все буде нормально, все буде гаразд. Ну, тобто ми проводили інформаційну політику в руслі державної нашої політики на той момент. От, і тому, звичайно, повідомлення про те, що двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, воно, як, як ото кажуть, зненацька нас застало. Це був четвер. Четвер у нас газетний день, виходила газета. Ми друкувалися, друкували газету в сусідньому Краматорську, це двадцять кілометрів від Слов'янська, там друкарня. От, і зазвичай ми газету забирали десь о п'ятій, пів на шостого ранку. От, їздив за газетою, ну, газету забирали, роздрібний тираж, у нас роздрібний, він не, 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 не багато його було, там десь близько двохсот примірників. Ми щотижня їздили в друкарню за роздрібним тиражом. І о п'ятій ранку мені позвонив е, мій син, він е, у мене на той час працював в редакції, і це було його обов'язок їздити в друкарню, забирати газету, цей роздрібний тираж і розвозити по точках продажу. Він позвонив, розбудив мене і сказав, що так і так. Той номер ми тоді не забрали з друкарні. От, а газета, це був, до речі, останній номер, коли ми вийшли двадцять четвертого лютого. Але і цей останній номер Укрпошта розвозила, розносила упродовж трьох тижнів приблизно. Виходячи з того, що так доставляли цей наш номер двадцять четвертого лютого, ми ухвалили рішення про тимчасове припинення випуску газети до, до того, як з'ясувалася ситуація. Згодом стало відомо, що таке саме рішення ухвалили, ну, дев'яносто відсотків газет Донецької області в силу різних причин. В основному всі розуміли, що який сенс видавати газету, якщо дуже маленька ймовірність, що ці номери будуть доставлятися нашим передплатникам.
Люди почали масово виїжджати з міста і е, взагалі е, ну, постало питання навіть е, для кого видавати газету, якщо люди масово виїжджають, серед тих людей і наші читачі, і наші передплатники. Тобто я вже ухвалив рішення, що до, до закінчення війни газета видаватися у нас не буде. Хоча я знаю, що ще одна газета в Покровську видавалася упродовж березня, тому що у них, настільки я знаю, чимала частина була передплати за бюджетні кошти, і вони мали такі зобов'язання перед передплатниками. І видавалася ще газета у Мирнограді. Решта газет, як, ну, настільки мені відомо, припинили вихід регулярний, так само, як і ми. Перебувала ще десь упродовж місяця у Слов'янську ми знаходилися. Ніхто з редакції спочатку нікуди не, не виїжджав. Хоча газета наша не виходила, у нас є такий сімейний бізнес, інтернет-видання «Карачун». Ну, загалом то у мене журналістська родина, у мене і син журналіст, і дружина журналістка. Вони працювали в редакції і так само створили сайт ще у дві тисячі шістнадцятому році, сайт «Карачун». От, і е, на, на цьому сайті, на цій платформі ми і до війни працювали, і, звичайно, що коли почалася війна, це для нас е, був вихід е, повідомляти наших е, читачів, жителів регіону про ті події, які відбувалися. Тобто сайт у нас не припиняв роботу жодного дня і, і досі він працює. Більше того, з початком війни попит, ну це, це нормально, попит на інформацію відчутно зріс. От кількість, у нас і так була хороша, хороші показники відвідуваності. Ми по відвідуваності десь сайт «Карачун» входить в п'ятірку сайтів Донецької області. З початком війни ця, ці показники тільки виросли, тому що ну, деякі сайти припинили роботу, наші регіональні. От. Ну і взагалі то був, був дуже шалений попит на інформацію, і, і тому ми відчували цю потребу і е, працювали, і, і продовжували працювати навіть тоді, коли наприкінці березня е, ми виїхали із Слов'янська, тому що вже е, фронт наблизився досить близько, вже е, цю канонаду е, артилерійську можна було слухати і, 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 і чути, дуже близько почалися прильоти. От, і ми ухвалили рішення виїхати із Слов'янська. Виїхали, ну, їхали недалеко, В Дніпропетровській області знайшли тимчасовий прихисток, їхали, думали, що це буде там, ну я знаю, там кілька тижнів, може там місяць-два. От, ну а виявилося, що все, війна затягується і досі ми перебуваємо в Дніпропетровській області, продовжуємо працювати. От, хоча е, в редакції людей, у нашій редакції газети «Вісті», це ТОВ «Медіагрупа Слов'янськ», е, зараз на сьогоднішній день лишилися всього два працівники, це я директор і бухгалтерка наша. Ну, бухгалтерка для того, щоб звіти, податки платити. Ні, змінилося. Ну, інформації з міста ми як давали, так до війни, так, так ми продовжували. І е, після того, як ми переїхали, як у нас така своєрідна релокація бізнесу, нашого медіабізнесу відбулася. От, е, у нас лишилися інформаційні джерела в місті, е, які нам повідомляли е, події, все працювали в телефонному режимі. Так само у нас існувала і існує, і існував і існує тісний зв'язок з місцевою владою, тобто ми оперативно повідомляємо всі новини, все, все, ну, все те, що актуальну інформацію, яка цікавить наших читачів. От, але з часом якось ми зрозуміли, що ця воєнна тематика, вона так, вона також дуже важлива, але е, от відчули, що людям треба давати не тіл-, не, не тільки інформацію про військові події, не тільки писати про жахи війни, а давати якийсь позитив. Так, так з'явилося розуміння, що треба нам більше писати, як облаштовуються вимушені переселенці на нових місцях, от, як зустрічають в різних регіонах людей-переселенців. Я не знаю, плани щодо газети, чесно кажучи, газету друковану я, я не бачу її майбутнього. Вона і до війни, ну, паперові газети і до, і до війни були так, ну, дуже складно було їх видавати, ну, там відомі ці всі причини. А як тепер, не знаю, я сумніваюся взагалі і дуже песимістично дивлюсь на, скажімо, майбутнє своєї газети, хоча газета на сьогоднішній день це «Вісті», найстаріша газета Донеччини, газета, яка веде свою історію від десятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Вірю в те, що, скажімо, сайт «Карачун», він саме має перспективу. Ми розвиваємо і, і платформу, і він є і в Телеграмі, і в соціальній мережі активно, активно просуваємо. От, на жаль, платформа сайту, він створився в шістнадцятому році, відтоді вже є застарілою, тому ми зараз докладаємо максимальних зусиль для того, щоб зробити редизайн сайту. Війна передусім навчила умінню жити не майбутнім, а сьогоденням. Так? Це перший. І другий висновок, що от ми як стали вимушеними переселенцями, ми зрозуміли, що взагалі-то нам не, не так багато і треба тих, тих речей, які в нас там вдома лишилися. Ну, стільки ми сюди перевезли, ну, кілька там сумок, там, я знаю, там чогось, речей перевезли, перевезли з собою там то фотоапарати, то там якісь для, для продовження роботи. А так загалом живемо ж, обходимося якимось мінімумом. І не обов'язково е, мати все те, що ми раніше мали і на що витрачалося дуже багато зусиль. От війна навчила цінувати людяність, цінувати стосунки дружні, підтримку одне одного.